Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Триває евакуація мирного населення з громад на Покровському напрямку. Також триває евакуація і на Харківщині. Водночас Збройні сили України мають успіх на Курщині. Про це все і не лише. Ми сьогодні будемо спілкуватися з військовим оглядачем Василем Пехньо. Пане Василю, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Отже, хочу розпочати саме з ситуації на Курщині. Яка вона там і чи вдалося зупинити наступ росіян, як про це говорив напередодні головнокомандувач Сирський?
Ну, наступ росіян вдалося зупинити ще минулого тижня. Він захлинувся доволі таки швидко. З тих контактів, які я маю на напрямку з хлопців, що воюють там, вони кажуть, що по суті на другий день після початку російського наступу він вже почав спадати, його інтенсивність. Причиною цьому було що? Перше, і найперше, напевно, що росіяни завдали удару з того району, з якого ми очікували. Адже в них там є така проблемна зона, Глушківський район, Глушковський район, точніше, який розташований між річкою Сейм з півночі і з півдня нашим державним кордоном. Це та зона, про яку багато говорили, що там велика кількість російських військ може опинитися в оточенні. Вона там, власне, так і опинялася в такій скрутній ситуації, адже в чому, ну, важкість, так би мовити, перебування от в такій ділянці, тому що зліва, справа, знизу наші війська були, зверху, так би мовити, з півночі, там річка Сейм, через яку всі стаціонарні мости перебиті, понтони знищувалися, відбувався вогневий контроль нашими військами. Тож, що вирішили росіяни робити? Логічно, розблоковувати ось свої підрозділи, свою цю ділянку території. І вони якраз таки завдали удару в тому місці, де наші війська і чекали. Дуже добре, що наші війська готувалися. Дуже добре, що наші війська мали там укріп райони, і за цей місяць-півтора, допоки от проміжок між нашим початком наступу на Курщині і контрнаступом росіян, справді там вдалося підготувати ті рубежі. І зараз ми вже станом на зараз бачимо, що фактично вийшло зупинити російське просування з втратами для противника. Так, із втратою одного-двох там населених пунктів, але для нас вони не складають якогось цінності. Це не наші пункти населені на Донбасі, чи на Луганщині, чи на Харківщині. Це населені пункти на Курщині, які розбирає і ворожа артилерія, які розбирає ворожа авіація. І от, власне, в такому контексті нам і варто сприймати бої на Курщині. В цей же час наші війська зуміли провести маневрені контрнаступальні дії. Командування нелінійно, так би мовити, вчинило у ході відбиття курської атаки, що теж сприяло цьому, адже розпочалися бої західніше російських спроб наступу, відбувся новий прорив кордону нашими підрозділами в районі населеного пункту Веселе на Курщині, і це якраз таки теж захід в тил противнику, який йому нічого хорошого не передбачав, саме тому фактично це і зупинило російське просування. Принаймні, я скажу так, першу фазу такого контрнаступу російського, з огляду на те, що я очікую, що будуть наступні.
А скільки загалом росіян могли потрапити в це оточення, про яке ви говорили напередодні, і скільки ще фаз у таких наступів може бути надалі від росіян?
Оскільки таких фаз може бути, мені я і гадки не маю. Ми лише чули, бачили, читали по західних ЗМІ, і навіть наші певні джерела українські говорили про те, що буцімто до 1 жовтня стоїть задача для росіян звільнити територію Курської області. В цьому є певна логіка, чому саме 1 жовтня, чому плюс-мінус такі горизонти планування, тому що з жовтня вже починається сезон негод, сезон дощів, які точно не дозволять в подальшому просуватися важкій бронетехніці. Але це не буде заважати росіянам, наприклад, в незвичайній кількості піхотних штурмів йти в атаки. І тим не менше, скільки їх буде, ну, я і гадки не маю. Головне, щоб вони були. І це, можливо, навіть трішечки буде звучати дивно з сприйняттям слів Верховного Головнокомандувача, президента, коли він сказав, що, ми пам'ятаєте, він сказав, що російський контрнаступ на Курщині – це є наш інтерес, це відбувається за нашим планом. В чому цей план міг би полягати? В тому, що, ну, власне, якщо у нас там буде стійка оборона на Курщині, росіяни будуть продовжувати вкидати свої додаткові резерви в цю ділянку для того, щоб якось намагатися протиснути нашу оборону. Звідки вони будуть брати ці резерви? Будемо сподіватися і будемо покладатися на ті слова, що лунають, зокрема, від розвідників і від Зеленського, що це будуть резерви з району Східної України, там, де відбуваються надзвичайно інтенсивні бої. З того, скільки що росіян могли потрапити в оточення, ну це не мої навіть будуть слова і оцінки, це буде умовиві заключення від бійців, що там воюють. Підрозділ Хорну Груп, це 116-та, коли мені не зраджує пам'ять, механізована бригада, підрозділ ударних безпілотників, який супроводжує так само наші бойові дії з повітря, скажімо так, на Курщині. От вони оцінювали, що до 7 або 8 тисяч росіян могли би потрапити там в оточення, якби вони не припинили свою наступальну операцію. Хоча це ще, чесно кажучи, фактор не завершений, територія ж не зайнята нашими військами, війська не вийшли російські з цієї небезпечної ділянки, тому можуть бути втрати, можуть бути полонені, полонені вже є, між іншим. Ну, я, до речі, хочу ще один такий завершальний акцент зробити щодо полонених. Якби не полонені з Курщини, то ми б навряд чи були б свідками за останній місяць одразу трьох обмінів, в ході яких вже навіть почали міняти азовців.
Так, доволі великих обмінів. Так, справді це так, і ми всі це розуміємо, сподіваюсь, всі це розуміють, це дуже цінно, і обмінний фонд надалі, сподіваюсь, наші воїни так будуть поповнювати. Отже, до 1 жовтня фактично ще скільки? Ну, 2 тижні залишилось. Чи реально за цих 2 тижні змінити щось на Курщині з точки зору ворога, чи наші Збройні сили там все ж таки добре вже розташовані і їх буде важко звідти вибити?
Думаю, що не дуже реальна ця задача. Думаю, що нашим військам вдасться закріпитися і надалі там тримати територію для того, щоб відбивати російські атаки. І, ну, будемо відверті, чим довше це відбуватиметься, тим більше це буде серйозно смикати і самолюбство, і робити проблеми для Російської Федерації, тому що Курська область і конкретно ті райони, які займає зараз Україна, там наші захисники, зокрема район населеного пункту Суджа, до прикладу. Я думаю, що одна із серій подальших атак має бути направлена на Суджу. Чому? Тому що Суджа – це архіважливий залізничний вузол ну, для нас це північ, для росіян це виходить південний захід їхніх територій, і через Суджу проходить залізничне сполучення, яке в подальшому забезпечує постачання всього необхідного для росіян далі нижче на території, зокрема Білгородської, наприклад, області, із Курщини на Білгородщину. А Білгородщина – це забезпечення північно-харківського наступу противника, тобто у районі Липців, у районі Вовчанська. Зараз там підрозділи противника дещо страждають, скажімо так, від порушеної логістики. Ні, не можемо говорити, що у них там повністю перебиті всі шляхи і вже більше ніякої залізниці туди не їздить, тому що є ще одна альтернативна гілка напряму із Орла там і тому подібне, самого Курська, але це ми розуміємо, якщо було дві гілки, одну з них вивели Збройні сили, а одна залишилася, то це неабияке навантаження збільшується саме на цю гілку. Тож, відповідно, погіршується постачання противника от в районі групи військ «Північ», та, яка там воює в них на території Брянської, Курської та Білгородської областей. Тому я думаю, що будуть атаки, насамперед очікую, цілком ймовірно, що наступний етап це буде на Суджу, і це теж якісь очевидні речі, але почекайте, ми ще не завершили етап нашого контрнаступу, тому що наші війська проводять там насправді успішні дії, і коли дізнаємося про їхні наслідки, тоді вже будемо говорити якісь прогнози на майбутнє.
Також хочу поговорити і про Покровський напрямок. Чи вдалося там зупинити наступ росіян? Бо про це також говорив в своєму інтерв'ю головнокомандувач Сирський, що таки вдалося зупинити там наступ. Яка там ситуація?
Ну, очевидно, що повністю говорити про зупинку наступу або про якусь глобальну стабілізацію не доводиться. В цьому розумінні слів Сирського я б, напевно, наголошував на тому, що він споглядає за ситуацію на такому дещо більш стратегічному рівні. Коли ми говоримо про просування росіян в кожному окремому населеному пункті, це рівень все ж таки оперативний або й тактичний. Тобто в стратегічному рівні Сирський говорить про те, що, вочевидь, напевно, сил противника і того темпу, який загальмували зараз наші захисники, відверто кажучи, от що відбулося, то це гальмування просування росіян на Покровському напрямку, хоча і все рівно з їхнім подальшим успіхом. Вони займають населені пункти, вони зайняли на вихідних на карті Deep State навіть з'явилося оновлення Галицинівки, вони займають Українськ, вони витискають наші <clears throat> підрозділи західніше Невельського.
з такої великої пустки, де були такі, ну, дещо панічні навіть заголовки в ЗМІ, оцінки експертів щодо того, що може кілька наших бригад потрапити в оточення. Так от, наші війська звідти організовано, наскільки це можливо, відходять. Ну, я маю на увазі без потрапляння великих частин у полон там чи оточення частин, хоча і таке трапляється, що оточують наші війська, їх деблокують наші підрозділи. Тобто там ідуть дуже динамічні бої. На тактичному рівні, звісно, що і на оперативному росіяни мають просування, це безсумнівно. Але, можливо, Сирський має на увазі от цей вихід на наступний вищий дещо стратегічний рівень оцінки, що на Покровськ без вирішення усього, без вирішення усіх проблем і забезпечення всіх флангів просування, це населені пункти Селидове, де противник так само зараз сточує свої зуби і дещо надламався по темпу просування, без проходу тієї ж Гірника, Українська, Курахівки, куди зараз тільки фронт наближається, ну, впритул, скажімо так, наблизився. Так от, без вирішення цих локацій неможливим буде велике значне просування на Покровськ. Тому я би сприймав це так, тобто про таку шалену якусь загальну стабілізацію говорити поки що не доводиться. У нас і геть складна ситуація зараз склалася на Вугледарі, де противник, застосовуючи весь свій масив вогню, який тільки має, намагається оточити місто, перерізати логістичні шляхи з тилу до Вугледару. Там теж складна ситуація. Але знову ж таки повернемося до тих дат, до початку негоди, до 1 жовтня, десь, можливо, до середини жовтня, трішечки пізніше, і до тих задач, які будуть стояти перед ними по Курщині. Чим довше наші війська на Курщині зможуть тримати оборону, і чим довше ця оборона буде стійкою, тим більше доведеться підрозділів та резервів росіянам ну, засовувати, скажімо так, у горнило боїв саме туди, на свою територію. І натомість, вочевидь, десь знімати із наших територій, таким чином розбалансовуючи фронт в якійсь мірі на нашу користь. Хто кого, ну тут важко передбачити, тому що це така важка, кривава, але, вочевидь, шахова партія, яка триває між двома генеральними штабами України та Росії.
Пане Василю, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був військовий оглядач Василь Пехньо. Мене звати Ольга Салабай. Я закликаю, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал FM Галичина, пишіть свої думки під цим відео і під іншими нашими відео. Обов'язково ставте вподобайки, діліться своїми думками, діліться тим, які би ви хотіли теми, щоб ми розкривали, і ми обов'язково до цього будемо дослухатися.